Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла розповісти вам вже вкотре про свою улюблену рослину. Це десмодіум канадський. Вирощуємо ми цю рослину більше десяти років, значно більше. Коли вперше я познайомилась із Куценко Наталією Іванівною, це спеціаліст селекційно-дослідної станції лікарських рослин села Березоточа Лубенського району Полтавської області, де ми от уже багато-багато років беремо якісне насіння і вирощуємо лікарські рослини, щоб була така змога. Ви знаєте, що як хороше насіння, як сортові хороші гарні рослини, то відповідно вони містять велику кількість діючих речовин і вони є ефективні для виготовлення фітопрепаратів та фітозборів. І от саме Наталя Іванівна ознайомила мене з такою рослиною, як десмодіум канадський, і сказала, що це рослина з противірусною дією. І з того часу почалося вивчення цієї рослини. І дійсно, перші пацієнти отримували це і знайомі мої дуже хороші, які протягом кількох років не могли вилікувати таке захворювання, як оперізуючий лишай. Тобто були значні болі по ходу нервових закінчень. Ну, ці пацієнти вже перепробували різні препарати, різні, були в різних лікарів, але ефекту не наставало. Тобто турбували такі постійні сильні болі по ходу нервових закінчень. І саме ця рослина, вона вилікувала такого хворого. Користувались ми екстрактами, перші це були двадцятипроцентний, потім тридцятипроцентний екстракт із свіжої сировини десмодіуму канадського. Потім з'явився такий препарат, як онкосан, це протипухлинний мій препарат, протипухлинний, противірусний, імунокоригуючий, до складу якого також входить десмодіум канадський. Ця рослина, вона дійсно вона працює, вона наділена сильними такими лікувальними властивостями. І саме за рахунок суми флавоноїдів десмодіну рослина виявляє саме противірусну дію. І основні її такі напрямки використання – це використовуємо при тих захворюваннях, які мають вірусну етіологію. Тобто все вірусні, всі вірусні захворювання – це і герпес, оперізуючий лишай, папіловіруси, навіть складні, от, онкосан, він має протипухлинну, противірусну дію. І е, також е, при навіть таких е, звичайних гострих респіраторних захворюваннях дихальних шляхів вірусної етіології. І, е, звісно, е, коли з'явився в нас коронавірус, то ми не могли не користуватися цією рослиною для профілактики у вигляді настоїв, тобто після, е, як зовнішній засіб, після відвідування е, місць таких масового призначення, приходиш, наприклад, додому, повертаєшся і промиваєш ротову порожнину, полощиш рот горло, миєш руки цією рослиною. І дійсно ця рослина працює. І е, я можу без перебільшення сказати, що е, ця рослина врятувала багатьох, особливо тих хворих, які боялися захворіти коронавірусом, які мали складні захворювання, хронічні захворювання дихальних шляхів, фібрози, бронхопневмонії. Тобто ця рослина, вона дійсно працює. І зараз на даний час ми працюємо над створенням препаратів, які використовуються при тих захворюваннях, які мають вірусну етіологію, тобто ті, які погано лікуються. І от у мене були такі матеріали наукові, от у мене була така і стаття, і науковий був матеріал за відсутності динаміки противірусне лікування. Тобто, коли лікуємо ми, наприклад, панкреатити хронічні, цукровий діабет, той самий постковідний, і навіть і не постковідний, також він має вірусну, в деяких випадках вірусну етіологію. Потім, ну от мені так хочеться багато розповісти про цю рослину. Рослина дуже сильний гепатопротектор, використовується при медикаментозній, вірусній, токсичній, після хіміотерапії, враження печінки, коли от є онкологія, людина проходить хіміотерапію. І ми знаємо, що як наслідок виділяється велика кількість вільних радикалів. І от саме десмодіум канадський має властивість саме за рахунок цих суми флавоноїдів виводити ці вільні радикали, зв'язувати їх, і має дуже сильну гепатопротекторну дію, що е, також особливо цінний, цінним є, коли є метастази в печінці. Тобто рослина, вона дуже хороша. Нефропротекторна, коли є запалення нирок, коли є ознаки ниркової недостатності, коли підвищується рівень креатиніну сечовини, коли люди лікуються, пацієнти лікуються тривалий час, а нема динаміки. І от саме тоді на допомогу приходить рослина десмодіум канадський. Препарати використовуємо ми настій рослини. Беремо ми, от зараз саме я хотіла показати вам, що зараз от саме час, завтра ми будемо заготовляти цю рослину. Ми бачимо, що частина представників цвіте, починає цвісти, частина знаходиться в стадії бутонізації. Тобто це є саме той час, коли рослина ефективна для приготування настою. Ми рослинку висушуємо або свіжа сировина, дві столові ложки на пів літра укропу, настояли тридцять-сорок хвилин, по третій частинці тричі на день до їди. Тобто рослина ефективна. Якщо ми додаємо до цієї рослини інші, такі як лофант тібетський, імунокоригуюча, дуже потужна імунокоригуюча дія, коли ці дві рослини поєднуємо. Можна ехінацея пурпурова. Тобто, як ми бачимо, рослина працює, вона, ну, от були в мене тоді, коли був коронавірус, та епідемія коронавірусу, то декілька засобів масової інформації, це й місцеві, це й «Добрий господар», «Здоров'я й довголіття», друкували «Твій вибір», це Волинська, друкували Такі матеріали стосовно цієї рослини. І я називала ці статті «Рослина, яка рятує життя». Дійсно, ця рослина врятувала багато життів і продовжує рятувати, а ми продовжуємо працювати, створюємо нові препарати, надаємо ефективне лікування і доводимо, що саме фітотерапія – це є ефективне, безпечне, в першу чергу, і надійне лікування. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я. Ідіть в природу, заготовляйте лікарські рослини, будьте здоровими. А в кого виникнуть питання, будь ласка, під цим відео є номер телефона мого, номер, номер вайбера. Будь ласка, телефонуйте, я з радістю відповім на ваші запитання. До наступної зустрічі!